За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті сто п'ятнадцятої. Проводиться зі свідком. Свідку пред'являється протокол, де зображено чотири фотознімки, на яких наявні особи з ідентичними ознаками.
Під номером чотири.
Під номером чотири, так, пізнаєте.
Запропонували мені телефончик, сказали, що це їх е, особиста річ.
В корпусі блакитного кольору. Ми упаковуємо цей телефон до сейф-пакету.
Повідомляю вас, що вас затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу.
Упаковуємо полімерний.
Познакомился с человеком на улице, э, пошли с ним ко мне в гости, произошла драка, кровопролитие. Я ударил его пистолетом э, по голове и потом убежал.
Одеські поліцейські затримали двадцятишестирічного жителя Одеси за підозрою у вбивстві знайомого. Подія сталася минулого тижня в одній з квартир багатоповерхівки в Київському районі. Про виявлення закривавленого тіла невідомого чоловіка до поліції повідомила мешканка будинку. Слідчими встановлено, що між п'ятдесятиоднорічним потерпілим та його двадцятишестирічним знайомим за місцем мешкання останнього виникла суперечка, в ході якої господар житла побив свого старшого за віком товариша. Після чого витягнув чоловіка з оселі у загальний коридор будинку та втік, прихопивши з собою деяке майно потерпілого.
Вжитими слідчо-розшуковими заходами поліцейські оперативно встановили особу зловмисника, а через деякий час і його місце перебування. Затримали фігуранта в Пересипському районі Одеси, де він переховувався у свого знайомого. Наразі слідчі поліції кваліфікували протиправні дії двадцятишестирічного чоловіка як умисне вбивство та повідомили йому про підозру. Згідно з санкцією частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. В рамках кримінального провадження слідчими призначено низку експертиз, зокрема і судово-медичну, яка встановить точну причину смерті чоловіка. На підставі тих доказів, які будуть зібрані поліцейськими в ході розслідування, слідчими буде надано остаточну правову кваліфікацію протиправним діям фігуранта та висунуто обвинувачення, яке скерують до суду.